У садівничому товаристві «Шведівка» у Горішніх Плавнях сталася пожежа. Є загиблий. Подробиці знає Максим Ніконов.
19 січня близько 14 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у садівничому товаристві «Шведівка» в місті Горішні Плавні. На місце події оперативно прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та приступили до гасіння вогню в дачному будинку. До гасіння пожежі залучили кілька підрозділів та спеціальну техніку. Після локалізації пожежі та під час огляду приміщення у дачній споруді співробітники ДСНС виявили тіло чоловіка 1955 року народження. Його направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Вогонь завдав суттєвих пошкоджень дачному будинку.
Наслідки від пожежі встановлюються, але попередньо пожежею знищено покрівля, перекриття, також вікна та двері та меблі, які знаходилися в приміщенні будинку.
Наразі фахівці працюють над встановленням причини виникнення пожежі. Остаточні висновки будуть зроблені після проведення відповідних перевірок.
Ймовірна причина пожежі поки що це порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням або недоліки конструкції самого пічного опалення.
Наразі поліція спільно з ДСНС встановлюють причини загоряння та смерті чоловіка. За цим фактом слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання про початок досудового розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило пожежу або аварію, яка призвела до загибелі людей.